Закриття резинки 1 на 1 при в'язанні по колу фабричним способом. Починаємо закриття з виворотньої петлі. При в'язанні по колу у нас виворотня петля отак дивиться на нас. Ми повинні її перевернути, от в таку, отак зробити. Потім ми виворотню петлю зліва направо проходимо голкою. Потім нам потрібно знайти попередню лицьову петлю, оцю вона, і це взяти за одну долічку її, і наступну лицьову за одну долічку. Потім ця вивертня петелька. Якщо ми спочатку зліва направо вводили голку, тепер ми вводимо справа наліво і знімаємо дві петельки. Знову перекручуємо нашу виворотню петлю от в цю сторону, продіваємо зліва направо, потім шукаємо попередню лицьову петлю за одну дужечку і за дужечку наступної лицьової петлі. Тепер виворотню справа наліво. Знімаємо дві петелечки, підтягуємо, знову перекручуємо, перевертаємо виворотню зліва направо, потім шукаємо половиночку, вона іноді тікає половиночку лицевої попередньої, дужечка наступної лицевої, виворотню справа наліво, знімаємо дві петельки і підтягуємо. Так виходить такий гарний еластичний шов.